Всім доброго часу, з вами Лавра. Знову хочу підняти тему захистів і, в принципі, як а, діяти українцям для того, щоб допомагати оцим всім м, паскудам уходити з нашої землі. Я розумію, що багато у мене новічків на каналі, і перші відео ви, звісно, не будете там шукати, тому я повторю, а і навіть, можливо, щось нове і донесу. Захист у людей буває різним. Ви знаєте це. Найпростіше пояснення – це природний захист. Сказати, що він є у всіх, ну, мабуть, так. Особливо те, що багато людей е- з народженням, зразу після народження, вскорі, да, вже посвящають себе, себе е, релігію. Тобто тут з'являється якийсь захист релігіозний, підключка до егрегора. Сказати, що це такий сильний захист, ні, не сильний. Навпаки, дитину пробивають. І починається висмокчування життєвої сили і блокування божественних всіх енергій Творця, енергії рода, ну, тобто всі канали творчі, які відповідають за з'єднання по каналам Творця, до Творця, до роду, до своїх талантів і так далі, це все перекривається. І йде підключка, такий собі якорний е, канал, він закріплюється у сонячному сплетінні. Тому коли його знімають, цей канал, і, як би можна сказати, розторгають оцей договір, то там якраз в сонячному сплетінні починає пекти, а у когось, можливо, боліти, у мене пекло. У мене не сильно пекло, тому що я вже декілька років до того сильно розочарувалася в цьому. Чому? Тому що багато вже почала вивчати егрегори, поведінку їх і так далі. Ну, взагалі, цю сущність, ці сущності. Ну і, ну, ось так. Тому є така, е, такий захист. Тому він не обов'язково він сильний. Він просто з'являється і, е, звісно, якщо людина іде серйозно, окунається з головою, кидається з головою е, в егрегор, в релігію, то там напрацьовується цей захист. Так само є природний захист, коли дитина народжується, цей захист іде від мами, від батьків, від мами і від роду. Але це все перекреслюється нашим соціумом, нашим втручанням, неправильним розвитком, неправильним розвитком дитини, розвиттям його, ну і так далі. Тому це дуже сильно впливає, тому що ми соціальні різні кирпичі, як я кажу, ми перекриваємо через Перекриваємо шляхи до Творця також, навішуємо різні комплекси, і це також перекриває цей захист, вона вже заколочена, закрита ця дитина, і її дуже легко пробити, тому що комплекси великі, дитина допомагає себе пробивати. Ось так. Це такі захисти, природні, можна сказати. Є такі захисти магічні, які магічні захисти ставляться на людину майстром. Це доповнює, серйозно доповнює. Якщо людина працює сильно з природою, це також з'являється якийсь захист свободи, легкості, також є захист, з'являється. Ну, це все більше природньо, да? Воно так автоматично, можна сказати. Але є захист саме відовський, я маю на увазі людей по роду. Відьми, віщуни, практики і так далі. Я зараз скажу про людей сили по крові. Що це дає? Чому ця, цей захист сильно відрізняється? Раз по крові, значить, хтось колись займався і напрацював це. Да? Це може не хтось колись, а це багато людей в роду було, яких ми не знаємо, але все рівно канали ті, які були утворені пращурами нашими, утворені через роботу із силами, різними силами, різними силами, вони залишаються. І тільки час показує, через скільки поколінь з'являється саме та людина, в якій відкриються ці таланти до магічні, да? до, до магії. Чому е, тільки час показує? Тому що цю людину сили чекають. Чекають. Як ви думаєте, ці сили дозволять просто так е, засмучувати, біжати, нападати на людину сили? Оці самі сили, з якими напрацьовували пращури. Темні, світлі, стихійні, немає природні, немає значення, магічні сили. Вони дозволять нападати? Те, що може будь-що засумувати е, цю людину сили, і це, любі, не означає, що ви обов'язково повинні займатися е, практикою. Вас певний період ці сили будуть захищати, закривати. Більше того, обов'язково п'ятсот тисяч відсотків, що люди, які нападають словесно, словами, е, своїми подвігами і так далі, вони будуть мати е, обов'язково Я навіть не можу це назвати відкатом. Це не відкат. Це буде е, удар. Він проявляється по-різному. У когось ці сили, які стоять на захисті людини, ці сили спрямовують удар зразу. У когось може бути через декілька днів. У когось може удар силами бути на, на ворога там, де у ворога слабкіше. Це діти. І це батьки. Тобто рідні, близькі, такі, за яких, за яких можна, ворог буде стогнати. Розумієте? І, як правило, наносять удар по тим самим темам, як ворог, що ворог бажав або робив на людину відаючу. Розумієте? Тобто ці люди під захистом, і навіть не треба нічого казати. Вони авто, ворог автом, ворога автоматично прибирають з поля, з доріг е, відаючої людини. Тільки якщо це не буде уроком для відпрацювання для цієї відаючої. Тобто спеціально може, це е, ворогу просто, який іде на, нападає на відаючого, це просто так не, не минеться ніколи, повірте. Б'ють сильніше набагато. Бо ти не смієш піднімати руку на таку людину. Бо ця людина народжена для того, щоб змінювати а, цей світ фізичний. Це може бути і лікарі, і цілителі, але це, цілитель це не означає, що в його роду не було реальних відьмаків, відьом. Просто одне із напрямків, ця людина, яка вже народилась, вона може обирати в майбутньому цілительство, цілити людей. Тому ці люди дуже важливі. Але можуть спеціально е, подавати людей, вибачте за слово подавати, <laughs> на опрацювання своїх можливостей. І е, ці опрацювання можуть бути різними. Когось треба підлікувати, когось треба вдарити, да? Якщо людина повинна бити, якщо людина повинна наказувати бити. Е, когось, навпаки, реанімувати свої, реанімувати своєю енергією, е, комусь добро зробити і так далі. Розумієте? Тому я для чого кажу з приводу захисту. Це коли ви пишете, щоб там я щось не бажала. Я не бажаю. Чого ж я бажаю? Я не бажаю. Прямо так словами, просто так я не бажаю.
Але е, вважаю за потрібним все ж таки е, попередити. І це є мій добрий вчинок. Е, далі, стосовно ворога на нашій території. Як саме просто людям потрібно робити? На, о, у моєму плейлисті «Допоможи собі сам» є чудова практика, яку я не придумала, а яку я, ну, практично мені її продиктували. А, нібито це зрозуміло, але є нюанси, які були важливі мені донести, мені було важливо донести, я їх передала в світ. А, з роботою зі світом архангелів, саме архангелів. Як прибирати через світло енергію? Ну, дивіться, там така практика, що е, архангел, який ви мені сказали, що можна обирати будь-кого. Але не так е, архангела Михаїла, е, тому що він більш войовничий, а тут треба посилати, ну, як нібито любов, тільки світлу енергію. Ви, люди, ми, люди, будемо для цієї практики як просто люди, через яка і через нас будуть передавати на, ци, на цю матеріальну землю. Ось так. Через канал Анахата або сердечний канал, сердечний центр, серцевий центр. Ця енергія буде проходити, енергія, енергія світла, світу, світла. Як саме вона буде ем, себе поводити, ця енергія? Ем, вона буде просто цю темряву агресію, вона буде як спалювати високочастотною, високочастотною цією енергією. Розумієте? І е, звук такий навіть буде, він як нібито мерехтить, воно спалюється так от, знаєте, ну як мерехтить аж від високої такої чистоти. Е, ця енергія буде випалюватися і наповнюватися світлом. Тому послухайте, будь ласка, цю практику, зрозумійте її і робіть. Це можна робити будь-коли. Таким чином, оцю агресію треба просто прибрати. Але стосовно ще нашої поведінки, поведінки. Чому дійсно треба посилати світло? Україна – це центр величезного організму на цій чудовій, прекрасній, неймовірній землі. Серцем. Стволи і різні ростки – це різні країни інші. Ми серце. А коріння у цього древа є територія там Московії. Я підкреслю, коріння – це не те, що там звід, звідти пішло, ні. Ми серце, яке даємо живитися всьому ось цьому, ось цьому всьому. Корінням, стволу, стволу і так далі. Ми серце, з нас почато це любов. Ця любов.
Колись, якийсь період часу тому назад, це серце перестало ритмічно, правильно, природньо битися. Тух-тух, тух-тух. Да? І кров не до... вона почала мерехтити, берегти, якось так серце наше, Україна, почала щось там вагатися десь. Ну, був, був ритм праці цієї зруйнований, нарушений. І тому кров постачання життєвої сили, тобто енергії, ну кров, енергія, да, перестала йти до Московії, до кацапів. Розумієте, да? Перестала туди йти, бо ми від них відділилися і перестали снабжати кацапів. Кацапи, Московія, взагалі та територія, не дивлячись на те, що вони там об'єдналися, ми зараз бачимо, вони неспроможні, не навчилися, навіть не пройшли цей урок, самостійно своїм корінням е, із землі брати цю енергію і зрощуватися, і наповнюватися, і розвиватися, і так далі. Їх коріння без нашої енергії почало гнити, загнівати і гнити. І для того, щоб вижити, вони йдуть до території, до землі, до країни, там, де, яка є центром, серцем, центром. Для того, нападають для того, щоб вичавлювати, витягувати з нас цю життєву енергію. Уявіть собі просто це. Вони йдуть через смуту, сльози, забирання життів українського народу, українця, людини, яка тут живе, з будь-якої національності, але себе бачить українцем на цій території України, вони вичавлюють з нас сили, життя, енергію і так далі, для того, щоб самим не здохнути. Це на такому рівні відбувається. Що, да, наші хлопці захищають, наші дівчата захищають, люди просто захищають, як тільки можуть захищають, надсилаючи їм також енергію. Для того, щоб воно жрало. А воно жре і йде ще більше, намагається більше жрати. Розумієте, вони жруть, але ж вони жруть що? Сльози, прокляття, смерті? Ну, маю на увазі цю енергію. І що це зло робить? Збільшується. Зло сліпе. Е, розумієте, зло буває різним. Ну, як зло. Є темні справи, є світле зло, да? Скажімо так. Давайте знову побачимо їх оцим гнилям. Гнилям. Оці гниля, Вони, виходить, жруть іще більшу оцю агресивну енергію. Тобто вони не виліковуються, вони ще більше загнивають, а ще більше становляться прожерливими, бо вони ж хочуть жити якось. Розумієте? Що це означає? Що вони будуть потім ще раз лізти і лізти коли-небудь. Бо неспроможні, гниля не може себе відбудувати. Його треба самозмінюватися, а вони йдуть десь жерти знову і знову. І ще раз скажу, що е, дійсно у під час радянщини, і взагалі ця радянщина, коли совєти тільки з'явилися в сімнадцятому-дев'ятнадцятому році, коли почали лізти більшовиками на територію України, одна із, одне із, да, при Леніні, оцьому паскуді цьому, а, коли крути з'явилися, да, це, це ж тоді я маю на увазі, а, вони ж тоді намагалися жрати і присвоювати наші землі до себе. Тоді намагалися присмоктатися і жити за наш рахунок. Так от я хочу сказати, як можна сьогодні змінити. Да, наші хлопці захищають там. Правду, правосуддя несуть. Як ми, ті, хто знаходимось вдома, за кордоном і так далі, що ми можемо сьогодні зробити, мої дорогі українці? Нам треба, я вам описала схему, тепер ви розумієте, да, що вони прагнуть за енергію. Що нам треба зробити, щоб вони від нас відстали? Нам треба посилати в їх сторону, прямо масивно туди світлу енергію. Як би не було важко. Підкреслю, посилати своєю, свої, через своє тіло просто так – ні. Чому? Не, не вміючи підключатися а, до енергії Творця, до Всесвіту, ви віддаєте свої сили і ви можете швидко дуже, ну, занепасти свою енергію з тіла. А треба, щоб була підключка до простору Творця, безкрайньої сили. Бо ви забули, що ви є дитина Творця і Творець тут на землі. У вас є ця енергія, але через невірність розуміння, як воно все складається, ви можете помилково просто це зробити. І для того, щоб собі не, е, не зашкодити, вам треба звертати, треба, ну, зробіть так, щоб архангел стояв позаду. До речі, зразу підкреслю, що архангели е, і архангели, ця сила маю на увазі, як би їх не називали, їх називають е, іменами іншої національності, але е, там, де обозначили, тобто релігійними, да, іудейськими іменами, але насправді Ця сила, те, що ми називаємо архангелами, вона є, це близькі сили до Творця. Те, як ми сьогодні назвали їх, це не має значення. Ну, ви собі прийміть, що це архангел, там, Самуїл, Гавріїл і так далі, і е, ставте їх позаду. Я посилання на цю практику знайду і дам це під це відео. І посилайте від енергії Творця туди світло. Що це дасть? Вони наїдяться і не... Це на підсвідомості будуть, любі. І не стануть таку агресію до нашого люду е, відчувати. Воювати не захочуть. Але це світло почне змінювати їх е, підсвідомість. І вони почнуть просинатися. Ну, тобто, відрождатися. Не пост... перестануть гнити, а почнуть набиратися цієї енергії. Не з наших війн, тіл і загарбницьких дій, а е, там в них з'явиться. І що тоді почнеться? Очі відкриють на свій дім. Бо дивіться, ось серце, ось ми, ми середина, від нас ідуть різні гілочки. І одна з гілок почала гнити. Це вони. Вони, ця гілка почне набиратися світом, і ось тут, в своїй ячейці, вони почнуть відкривати свої очі. І коли вони почнуть там відкривати очі, ось тут почнеться революція в них. Вони почнуть е, тоді е, зуміють боротися, ось тут. Але від нас вони відійдуть. Ви зрозуміли? Як би не було важко, не уявляйте ці обличчя, не представляйте кацапські обличчя, вони реально страшні та погані. Але е, ви уявляєте просто, е, ну, просто простір, і там ці чоловічки бігають, туди направляйте. Не на кожного, не на кожну людину. А як від вас іде ось так сила, розходиться, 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 і вона прямо, прямо іде, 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 і ось цю землю, де вони отам бігають, ви землю насичуєте нашу українську, ось вони на нашій території лазять, а ви насичуєте прямо по землі, ось так хай іде енергія, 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 і піднімається вона іще й вище, ось таким, ось таким прошарком товстим вона піднімається. А отам оці чоловічки е, бігають, да, з, о, з, зі зброєю агресивною, яка смерть несе. І оце наповнюєте на цих кацапів, все, що, все, що російським вважається, всі все кацапщиною вважається і агресивною. І щоб вони відходили, і прям бачите, як воно прямо, знаєте, лопається, оця гнильоце, і можете цим світом ще їх і відштовхувати на їх території туди. Зрозуміли? Ось так практикуйте. Але пам'ятайте, ви можете уявити собі, що позаду вас стоїть величезна сила, яку не, неможливо просто опанувати ні поглядом, нічого. Або ви можете уявити собі, що там просто йде величезний широкий-широкий канал, який блистить ось таким срібним світлом. Да? Або ось таким світлом, або е, світом, або е, більш такий золотий мерехтить, там, ну і так далі. Можете уявити собі канал Творця. І відтуди, цю, саме з, з того каналу, відчуваєте цю силу, яка проходить через вас. І ви наповнені, і ви відкриваєте серце. Тобто ви ще почнете відпрацьовувати, працювати зі своїм тілом. Більш того, можете пропустити через своє тіло, через свої ноги, руки, пальчики е, і так далі. І там, де буде е, якась негативна енергія маленькими скупченнями у вас сидіти, там, де біль якийсь, да, суглоби і так далі, як воно буде заходити в ваші ручки, ніжки, воно буде спалювати цю енергію, бо е, будь-яка хвороба – це є згусток енергії. Оце спочатку через себе пропустіть, а потім, потім через вас раз, і все проходить, і прямо на тій території, де зараз загарбницька діяльність відбувається орками, а також там, де йдуть бої, Бахмут, де там сам Соледар, отак от прямо випалюєте цього ворога. Ви зрозуміли? І вам ніякої шкоди не буде, бо це буде енергія Творця. Дякуйте словами, думкою і так далі. Якщо будете відчувати, що не вистачає сили, значить ви трошки невірно робите. Якщо не вистачає сили, значить просто нікуди не транслюйте, а просто через себе пропустіть знову, закритими очима, відчуйте, де у вас що, де боли, де болить, де не вистачає сили, в якому місці не вистачає сили, ручки, ніжки свої перевірте, де заморилась, де устала, туди нагнала собі енергії, подякувала і відпочиньте. Все, думаю, все я вам сказала, дорогі мої. Гарного дня, тихої ночі, тихого дня, скорішої нашої перемоги. Будь-що, все, що робиться, і все, що вам транслюється, так потрібно. Заспокойтесь, а випийте чогось солодкого, заспокійливого. Люблю українців, люблю Україну, тут народилася, маю цю кров. Пока-пока. Пока.